Версія два ноль, да?
Да.
Такий современний дрес.
Іди сюди. Це просто жесть, жесть.
Правильно, одного собі, одного мені.
Ну правильно, по-братськи, щоб все було. Глянь. Так він, ну, в хавало взяв. Я їх всім, ну, другий я мордою тягнув. Ти, ну, ти розумієш?
Ти їх не багриш, значить, хорошо работаєш.
Снасть. Снасть відпрацьовує. Диви, так він його в рота взяв. Він, ну, тупо прям в рота схватив. Ти представляєш? Вообще, блін, тема. Диви, ти бачиш, де в нього? Він прям саму железяку в ротяку вхватив. Диви, ти глянь.
Ёб твою.
<laughs> Ти представляєш, та не матюкайся. Диви. Пуфіка в рота, ти ба? Читерська оснасточка работає просто, ну. Друзі. Ах, крутяк.